Війна не забере твою мрію. Талант-шоу з такою назвою пройшло у столиці. дев'ятнадцять конкурсантів, талановитих дітей та молодь з різних куточків України, що переживають не найпростіші часи у своєму житті через бойові дії на Сході, прийняли участь у проєкті і продемонстрували свою багатогранність та талант перед зірковим журі.
Наша основная задача – это арт-терапия. И мне хочется донести как можно большему количеству а, деток, а, подростков, молодежи, что они уникальны. Хочется сказать, что вы не одни. Нам хочется а, предоставить моральную поддержку и сказать, что наши сердца, они бьются в унисон.
Війна, вона багато приносить горя і більше всього страдають діти. І тому такі конкурси дають можливість розвивати в дітях і творчість, і вони відчувають, що держава і небайдужі люди, люди піклуються про дітей.
Спонсори заходу зазначають, ще одна мета такого талант-шоу – привернути увагу суспільства до проблеми адаптації дітей, яких торкнулася війна.
Чтобы взрослые вспомнили, что дети – это наше все, это наше будущее, и э, на их поддержке, воспитании и на с- их становлении стоит акцентировать наибольшее внимание. Реабилитация э, требует не только взрослые участники АТО, но и дети, которых психика более подвержена.
Усі учасники талант-шоу отримали подарунки, а переможці ще й грошові призи. І організатори, і спонсори зазначають, що подібні заходи проводитимуть і надалі.